В угорському місті Кішварда відбувся масштабний спортивний захід, який організувала Культурна асоціація збереження традицій «Варда». До участі були запрошені і сім'ї переселенців з України.
Háború kitörése óta rengeteg sok menekültet kaptunk, nem csak gyerekeket, hanem egész családokat kaptunk, anyukákat, gyerekekkel, újszülöttökkel, és onnantól a mi életünk is változott.
Від початку війни до нас прибуло чимало біженців з України. Не лише діти, а цілі сім'ї, матері з новонародженими малятами. З того часу змінилося не лише їхнє життя, але й наше. Ми проведенням різних заходів та забезпеченням можливістю навчатися намагаємося допомогти інтегруватися цим сім'ям та їх дітям.
Mi nem csak gyerekeket integrálunk iskolákba, meg az óvodákba, hanem mi igyekszünk. Mai napon első sportnapunk, ami Várda Hagyomány Kulturális Egyesület létrehozott.
Сьогодні ми провели наш перший день спорту. У нас перебуває п'ятдесят три родини переселенців з України.
ötvenhárom családból gondoskodunk minden nap.
Ми кожного дня піклуємося про них.
Van tizenhat család, akik vannak a közeli falukon.
шістнадцять сімей проживає у селах неподалік Кішварди. Метою заходу було познайомити сім'ї українських переселенців зі спортивними можливостями у місті Кішварда.
Több olyan gyermeket láthatunk, akik, akik együtt tanulnak, vagy együtt, együtt és úgy gondoljuk, hogy ez egyfajta integráció számukra, hogy megismerjék egymást, hogy együtt sportoljanak, hiszen a sport összehoz, összeköt bennünket, és együtt, együtt a hétköznapok is sokkal, sokkal gördülékenyebbek lesznek ezek után.
Тут ми бачимо багато таких дітей, які вже певний час проживають, навчаються разом з дітьми, які зі своїми сім'ями, рятуючись від війни, прибули до Кішварди. Такі спортивні заходи є для них можливістю інтегруватися. Завдяки спорту життя, будні цих дітей та їх сімей стають більш стабільними. Це і є метою цього заходу.
Ez, ez a, a rendezvény tulajdonképpen ez a célja ennek, ennek a rendezvénynek.
Перед учасниками заходу виступили представники спортивної асоціації художнього велоспорту міста Кішварда.
Kisvárdai Művészi Kerékpár Sportegyesület az első pillanattól kezdve aktívan szerepet vállalt és részt vett a menekültek megsegítésére, és én, mint személy szerint Kárpátaljáról származom, a Nagyberegyi Művészi Kerékpár Sportegyesület növendéke vagyok.
Наша асоціація з перших днів активно долучилася до надання допомоги біженцям з України. Я сама теж родом із Закарпаття і вже давно є вихованкою художнього велоспорту. Для мене було важливо допомогти перетворити цю маленьку спільноту у ширшу. Так ми об'єднали зусилля з нашими міжнародними партнерами для того, аби передати до Закарпаття потрібну там допомогу.
Így ö, személyes célomnak is éreztem azt, hogy ö, tudjunk vinni adományt.
На спортивному заході були присутні і представники фонду «Допомога без кордонів». Вони були організаторами однієї зі складових спортивної програми для дітей. Фонд «Допомога без кордонів» надав велику допомогу Закарпаттю, адже від початку повномасштабної війни доправив до нашої області близько трьохсот тонн гуманітарного вантажу.
Van egy jótékonysági rendezvény sorozatunk, aminek az a célja, hogy minden intézményhez, gyermekintézményhez, akár iskolákba és óvoda juttatunk el különböző járműveket.
У нас є благодійна програма, у межах якої ми надаємо різного виду транспортні засоби для шкіл, садочків та інших закладів, де проводять виховання діток. Мета програми – навчити дітей безпечному пересуванню на різних транспортних засобах та значенню дорожніх знаків.
Ennek a közlekedés biztonsági programunknak az a lényege, hogy a gyerekek biztonságosan megismerjék a táblákat, tudjanak közlekedni a közutakon, ugyanakkor tudják használni a különböző
Такі ж самі засоби, які ви мали можливість тут побачити, ми вже передали і на Закарпаття. Діти були в захваті. Наразі у навчальних закладах міста Кішварда навчається близько ста дітей-переселенців з України. Місцева спільнота має на меті створити у місті Кішварда такі умови, де кожен зможе почувати себе як вдома.